Доброго ранку, Україна. Друзі, всім подякував за збір на F P V-дрони. Ви найкращі. Ми просуваємося до своєї мети і її досягнемо. І ці камікадзе пролетять туди, куди потрібно. Бронетехніку, техніку, живу силу ворога, на їхні СПшки, опорники. Відпрацюємо на сто відсотків. Друзі, разом з гарними новинами є і не дуже гарні. Дуже активізувалися в мережі шахраї, особливо на Фейсбуці. Є там такий KYIANYN Родін KYIANYN. Я вже неодноразово говорив, що на Фейсбуці ніяких зборів нема, але люди ведуться. Дуже багато коштів туди відправили і, ну, це є велика проблема. Там підписники написали заяву до поліції. Під цим відео я викладу номер Є Д Р провадження. Але, на жаль, після цієї заяви ніяких дій не проводять. Тому, друзі, хто потерпів і був, ну, ошуканий на кошти, пишіть заяву, я там у, в коментарях викладу, куди написати, це Київ. І щоб заблокували рахунки і були б покарані ці шахраї. Окремо хочу звернутися до два є козака в кіберзлочинності Київської області. З початку війни ви два, які не втекли із всієї кіберзлочинності Київської області, залишились в Києві. Ви приїжджали до нас на блокпост е, фора на Конча-Заспі. Ви мене пам'ятаєте, я вас також. Я бачу, що ви нормальні хлопці і, ну, попрошу вас, візьміться за цю справу, бо ваші колеги, ну, ніякі. І окремо хочу попросити Жеку Жукова, це керівник патрульної поліції, наш казак, включиться, щоб хоча б заблокували рахунки, вони ж люди донатять на Збройні сили, а ці тварі крадуть гроші, там одну жінку-волонтера на двісті тисяч ошукали, яка ну, фейковий аккаунт зробила, і вона думала, що вона спілкується з киянином, а спілкувалася з шахраями, перерахувала їм кошти. Насправді, Жека, ну, це велика проблема. Вона визиває зневіру у наших людей, і люди, ну, допомагати вже бійцям Збройних сил вже, ну, не хочуть. І це ціленаправлена така йде робота. Я думаю, що за всім цим стоять спецслужби, і коли виясниться, ці шахраї будуть, вони навіть е, картки наших банків, але вони десь з Ірландії, з Лугандона. Тому я тебе попрошу, друже, включися, я знаю, що ти можеш. За збори всім зараніше подякував. Уважно дивіться, кому що даєте, донатите. Допомагаємо Збройним силам, віримо в З С У. Все буде Україна, слава нації, до смерть федерації.